Three, four, one, two, three.
Однорукий Біл, ми договаривалися у 19:00, но ти опоздав, де ти був? Ти сказала, що в тебе є порція, в якої нікого не було ніколи такої. Ти можеш мені показати? Бать, якщо ти нікому не розкажеш, нахуй. Ну якщо ти розкажеш комусь, нахуй, то пізда тобі буде, старий підар. Провожу не одну сделку, і я нікому ще не розказав це. І ти думаєш, що я, підар старий, можу розказати про той товар, який в тебе є? Ніхуя в житті не розкажу. Просто покажи мені його. Ось до він. Камінь нахуй, смарагд. 10-й карат. Диви, хоч подивитися, на, тяни свою їбану руку. Охуенный товар, да, нормально, в принципе. Ну все, пизда. А, я думал, ты однорукий был, а ты долбоёб. А. Долбоёб, це я вкрав 1000 доларів. Ну ебать, здорово, Біл, нахуй. Ебать, ти думав, уб'єш мого клієнта, да, нахуй? Но мене ти не переїбаєш, нахуй, підар. Прощавай, підар. Найти мені його.